Передбачувано, я б навіть сказав. Ну і сьогодні Володимира Гульоватого потрапила до такого крутого піке, що називається. Три тури поспіль колектив поступається. Час програшів. Зараз атакує Літовченко. Команда «Штурм» в атаці. Пробиває Літовченко. Сейв від Вістака. І м'яч за межі у цій грі. На дальню стійку! І забиває перший гол у цій зустрічі. Дев'ятий номер команди Національної академії сухопутних військ «Штурм». Це Тарас Река. Відзначається він ударом. Ківс і Найті 2. І колективом СВ Львів Лембергауто. І, до речі, цей от команда «Незреалізована мрія», що називається, у цей чемпіонат. Зараз пробиває, подивіться, Літовченко. Це, зокрема, Луговенко, який сьогодні під сьомим номером виступає, і Боровський, який потребує ще додаткового опрацювання, що називається, пробиває. Відбудеться впродовж тим, в принципі, матчі більш такі насичені, більш пристрасні і набагато більшою є їхня вага. Пробиває Реко у цій ситуації. Хоча б якусь користь витиснути з цього епізоду. Адже занадто далеко відпустив він від себе м'яча, але спринтерські якості бачимо на найвищому рівні. Забиває Луговенко. Ну тут йому сторицею, мабуть, відплатила доля за ось той попередній епізод, коли він прискорився, немов Усейн Болт у ситуації. Також завсідник матчів усіх за участі Галицької здоби. До речі, не тільки у змаганнях Суперліги Львівщини. Згадав я, що Сергій Тривбець ще й у складі ганився. Челядин. Челядин, подивіться, класно просувається вперед. Челядин на швидкості він потрібно було. Як на мене, вибрав найгірший варіант. Найгірший із варіантів розвитку подій. Літовченко пробиває по воротах видовищних епізодів. Луговенко. Пробиває по воротах Боровський. Цю ситуацію. Не вдалося йому зачепитися за м'яч. Моленда. Моленда. Можна віддавати передачу, але пробиває Моленда. Також, знову ж таки, він із м'ячем. Перехоплення. Подивіться, яка контратака від команди «Штурму». Боровський можна на порожнє віддавати. Забиває зараз Літовченко. Відзначається голом 20-й номер колективу Національної академії сухопутних військ «Штурм». Дуже стрімка контратака, те, чим славиться.
Потрібно віддавати передачу зараз. Порожні ворота. І зараз Літовченко забиває. 4-0. Рахунок у протистоянні і бере тайм-аут команда «Подорожник». Зараз, звісно ж, хлопцям суперників забили. Ну, якщо Когута десь, в принципі, подивіться, Моленда, як класно просувається вперед, передача на дальню стійку не забиває. Потрібно це закляття комусь якнайшвидше зняти, для того, аби у нас все-таки були голи у ці ворота. Принаймні у третій грі зараз, подивіться, знову не забиває Подорожник. Каркара від компанії ICOOLA, яка є титульним партнером. ICOOLA Business League пробиває зараз Луговенко. Луговенко отримає м'яча. Зараз 3 в 1 виходять гравці Штурму. Луговенко. Передача на дальню стійку. Забиває Літовченко. 5-0. Рахунок у цьому протистоянні стає і під завісу самісіньку матчу. Результат у нас стає 5-0. Свого опонента сьогоднішнього долає Подорожник. Дякуємо за те, що разом із нами переглядали це протистояння. Чекаємо наступного, у якому Електроконика зіграє.